І дивіться, парадокс, що чоловік божеволіє, коли ви стаєте спокійною. Чоловік від вас божеволіє, а ви дуже спокійна. А ви спокійна, да? Тому що ви знаєте свою цінність. Ви не боїтесь втратити чоловіка абсолютно, да? І більшість жінок на цій стадії, у них така паніка трапляється. А раптом він від мене втече. А раптом я зроблю щось не так. Угу. І через цю паніку вони можуть злити повністю ці стосунки, на які ви вже багато вклали. І чоловік божеволіє від вашого спокою. Да? Як це так, вона така спокійна, а в нього все в душі труситься. Це він повинен боятися. Да? І це ще більше чоловіка заводить. Да? І тому шоста трансформація, яку ми проходимо, від паніки оцієї до спокою, да? До знання, чіткого знання своєї цінності. Ну і сьома стадія – це глибока закоханість. Ось куди ми йдемо. Це коли чоловік хоче повністю належати вам. Да? Глибока закоханість – це фінал нашої роботи. Коли він вам вірний, відданий, м'який з вами, а сильний назовні. Це там він буде воїном, імператором, а з вами він буде м'ягеньким, спокійний. Да? І він буде спокійний тільки коли ви поруч з ним. Да? І він не хоче нікого іншого.